Друзі, знаєте, от це такий час, коли от просто серце радіє найбільше за всього, мабуть. Радості переповняється моє серце, тому що я хочу зачитати один уривочок із Луки 15 розділ, 20 вірш з 20-го. Тож він, підійнявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: батько, я згрішив перед тобою і перед тобою, перед небом і перед тобою. Я вже не гідний зватися сином твоїм. Та батько сказав своїм рабам: негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку і взуття на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть. Будемо їсти і веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся, і почали веселитися. І це такий класний час, коли син повертається до батька. Це неймовірно. Сергій сьогодні буде відновлений в тілі Господньому, в церкві. І я хотів би трошки поділитися про Сергія. Знаєте, такий дзвоночок до мене. До мене дзвоночок, і ми починаємо спілкуватися. Здравствуйте, мене звуть Сергій. А у вас є церква в Одесі? Я кажу, ні. О, а от я б хотів, щоб в Одесі ваша церква була. Може, я можу допомогти якось вам в тому, щоб вона відкрилася у вас? Вау! І моє серце наповнилось радістю. Тобто Сергій – це людина, яка любить дуже Бога, яка просто щиро, щиро будує з ним стосунки. І це можна побачити, коли ми спілкуємося з ним. Да? От зразу відчути, що Дух Бога вже поряд з ним, що він спілкується, що він наповнює Сергія. І ось коли Сергій ми вже почали спілкуватися, так класно, коли Сергій сказав, я хочу відновитися в церкві. І мене дуже надихає його відношення до Бога, до церкви, особливо те, що він дуже часто дзвонив і писав, так, коли в нас буде заняття, так, коли в нас буде відновлення. Я дуже хочу відновитися, я хочу заняття вивчати Біблію. І це надихає. Любі брати і сестри, будемо приймати сьогодні Сергія і бажаємо йому багато-багато радості, щастя, і нехай Бог веде його. Але я хотів би ще попросити хлопців поділитися трошки про Сергія. Дмитро.
Давай, Дмитро.
Добрый день. Ну, я Сергея знаю не столько, сколько там Богдан знает, но меня всегда радует, что Бог собирает своих. Вот как я где-то давно-давно крестился, и потом спустя какие-то там 10-12 лет я где-то нашелся. Так и Сергей тоже, он крестился в 2001-м, потом где-то его там помотало-помотало. И мне нравится, как он говорит, у меня есть фотография, там он в ризе, вот это священник, все как бы. И как ему его там наставник-батюшка говорит, Не ходи ко мне, ходи вот туда, куда вот ты там собрался ходить. Вот. И еще мне нравится его настрой, что он говорит, ну, я надеюсь, что будет церковь в Одессе, а куда мы денемся?
Амінь.
Да, також трішки добавлю, що з Сергієм дуже було класно займатися Біблією, вивченням, то, що Богдан казав, це кожен день він писав, а коли заняття, а давай там, а давай просто зізвонимось там. І кожен день писав, кожен день він отривки висилав, і це от радосно бачити, коли людина повертається до Бога і з гарячим серцем пізнавати цю любов, вкладати це, пізнавати цю істину. Я був дуже радий познайомитись з Сергієм, вдячний за його серце, за те бажання, скільки він вкладував постійно в те, щоб він більше написав нам, чим ми йому в чому-то, щоб давайте, давайте, давай, так відновлення там. А все, я вже купив там, я вже за місяць почти майже купив ці білети, все, хто має зустріне, а давайте там, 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 там. І це от просто щире серце, яке всім серцем бажає знайти Бога, і Бог так якось оприділив нас, що кожен розкиданий, але Бог об'єднає нас, щоб ми іще більше славили нашого Отця, і дам Сергію слово.
Добрий день, брати та сестри. Я прийняв хрещення у Одеській церкві Христа 18 вересня 2001 року. От потім у 2003 я відійшов від церкви та від Бога. Був деякий час у язичницькій організації слов'янській. Потім бабуся навернула до православ'я. Я там став ієродияконом від Київського патріархату. І потім мені наснився сон. Я стою на краю пропасті, і руки отримали мене, а на зап'ястях я побачив сліди від цвяхів. І сказав: повертайся до мене у Міжнародній християнській церкві. І я почав шукати, знайшов сайт
Амінь.
і відразу позвонив Богданові.
Амінь.
Сережа, ми дуже вдячні тобі за твоє серце, за любляче серце. І це надихає твої стосунки з Богом, твої молитви. Я знаю, як ти вивчаєш Біблію, як ти молишся. Ми радіємо. Особисто я, знаєш, коли ти зателефонував, я не одразу все зрозумів, але потім, знаєте, на серці таке полегшення, і я зрозумів, це Боженька. Боженька послав нам неймовірного брата для нашого натхнення. Особисто для мене, щоб просто бачити твою любов до Бога і ставлення до розкаяння, да, як життя змінюється. Сережа, ми дуже раді тобі, і ми приймаємо тебе в нашу велику церкву, в тіло Господнє, в церкву нашого Господа. І ми дуже раді тебе бачити тут. Ми завжди, ми твої брати, сестри, і ми тебе дуже-дуже сильно любимо. І ми зараз заспіваємо пісню «Любов'ю Бога». Ми любимо тебе, тому що ми дуже сильно тебе любимо.
Любов'ю Бога ми любим тебе, любов'ю Бога ми любим тебе. Ми бачим в тобі славу нашого царя, любов'ю Бога ми любим тебе. Сестри
Любов'ю Бога ми любим тебе.
і брати, любов'ю Бога ми любим тебе. І всі разом ми бачим в тобі славу нашого царя, любов'ю Бога ми любим тебе.
Добро пожаловать, Сергію! І ми хочемо подарувати тобі Біблію. Вивчай, читай, будь завжди натхнений Словом Бога.
Также подаруємо тобі наборчик невеликий, тут є наші пісні, щоб ти вивчав їх більше. Є книжечка 40 днів учення і все те, що тобі пригодиться в наверненні людей і прославу нашого Отця.
Любимо тебе, Сергію!